О, дихаючи життя, ім'я Твоє сяє повсюду. звільни простір, щоб посадити свою присутність, уявив у своїй уяві, я можу зараз одягни Твоє бажання у всяке світло та форму, прорости через нас хліб і прозріння на кожну мить, розв'яжив вузли невдач. Які пов'язують нас, і ми звільняємо канати мотузок, якими ми утримуємо провини інших. Допоможи нам не забути джерело, але звільни нас від незрілості не перебувати сьогодні. Від тебе виникає всяке бажання, сила та пісня від зборів до зборів. Амінь, нехай наші наступні дії виростають звідси.